І про справжнє кохання, яке витримало випробування часом, маємо сказати кілька слів. У Чернівцях одружилися військовий з Луганщини та дочка волонтера з Буковини. Воїн захищав країну. Дівчина допомагала військовим на волонтерській ниві і стала єдиною людиною, з якою боєць зміг говорити годинами. Тепер вони одна сім'я. І хоча військового незабаром знову чекає служба на сході, його дружина впевнена, з війни її чоловік повернеться додому переможцем.
Сергію 24. Коли на його рідній Луганщині почалися бойові дії, вчитель фізкультури добровольцем записався у батальйон «Луганськ-1». На фронті познайомився зі своїм майбутнім тестем. Волонтер привозив військовим допомогу.
Він приїжджав, привозив форму, дуже допомагав харчами, там, ну, всім. І коли я була командировка в Чернівці, ми ремонтували тут літак, ну, там, для завдань. І пішов до нього в гості і познайомився з майбутньою дружиною. Так.
Зразу не дуже було замітно. Ми вже коли їздили, їхали туди, то ми їх завозили. Ну і він попросив телефона, бо вдома, каже, повстидався взяти. Дав йому номера.
Вони годинами говорили по телефону. Студентка Чернівецького університету зізнається, з усіх сил намагалася підбадьорити бійця і відволікти від війни.
Ну, я намагалася не розмовляти про ті події, які там відбуваються, для того, щоб якось його відволікти. Розповідала про те, що відбувається тут у нас в Чернівцях, особливо перед Новим роком, там, на День Святого Миколая.
Після декількох місяців телефонного спілкування та зустрічі під час відпусток молоді люди вирішили побратися. Хоча Сергій каже, вже після першого знайомства вирішив, Наталя стане його дружиною.
Ну, я ще прийняв вже давно, якщо чесно, ну, тільки я не говорив це, звичайно. <laughs> Вже пропозиції зробив вже тут.
Під оплески родичів, друзів та товаришів по службі Сергій з Луганщини та Наталя з Буковини обмінялися обручками. Молода сім'я на кілька днів поїде в Карпати. Відтак Сергій повертатиметься у зону АТО. Наталя каже, хотіла б, щоб чоловік залишився з нею, але він тепер у сім'ї головний і його рішення обговоренню не підлягають. Чекатиме його з перемогою. Олег Тудан, Олександр Губін, СПЕЦКОР, 2+2.